У Берегові з'явиться сучасний соціальний центр. Греко-католицька єпархія планує реконструювати занедбану будівлю колишнього туберкульозного відділення, аби вона служила громаді. Тут мають намір створити простір, що об'єднає дитячий садочок, будинок для одиноких людей похилого віку, а також місце для різноманітних благодійних ініціатив.
В першу чергу це буде дом для тих престарілих людей, які залишалися без опіки, чи тимчасову опіку будемо дати тим престарілим людям, які потребуються. І друга частина – це буде виховання, виховательна частина дітей, типу дитячого садочка, але це ще під питанням, в якому форматі. І особливо, як це соціальний центр, це буде місце для виховання наших волонтерів, виховання соціального служіння нашої церкви. І так само маємо бажання тут провести якісь навчання чи підготовки, наприклад, військових, реабілітацію військових, допомогти сім'ям військових, щоб адаптуватися заново у нашому суспільстві. Є різні плани, як ми будемо використовувати цю будівлю.
Придбали будівлю, яка впродовж багатьох років потерпала від вандалів, завдяки гуманітарній програмі уряду Угорщини «Hungary Helps».
Коли оказалося, що місто хоче продати цей комплекс бувшого тубдиспансеру, ну, ми вирішили, що а може ми купимо, а може з великої будівлі щось зробимо корисне і не тільки іменно для Карітасу, а поняття Карітас розширимо. Розширимо для того, щоб і як і старшим поколінням, і з молодими займатися. Дуже багато людей виїжджало, лишилося дуже багато старих жінок, старих чоловіків. І я думаю, що дедалі, чим далі, велика буде потреба у цих місцях, щоб хтось піклувався, хтось думав, хтось доглядав за ними.
Кошти для реконструкції будівлі та переобладнання її у соціальний центр мають намір одержати від уряду Японії за ініціативи організації «Терра Ренесанс», яка уже має досвід успішної співпраці з благодійною католицькою організацією «Карітас Святий Пантелеймон».
Коли японський уряд шукав тих японських організацій, які працюють в Україні, знайшли їх. І дали їм запитання, що ж можемо ми як уряд Японії зробити в Закарпатті чи в Україні. І вони представили цей проєкт, що тут є бажання, тут є люди, тут є організація, яка хоче щось зробити для України. І тоді втілювалося дуже швиденько, дуже швиденько, фактично там місяць мали підготувати цей проєкт, і нам здавалося виграти цей проєкт, і мали можливість починати і Інженерні питання вирішувати і втілювати цей проєкт вже починаємо в майбутньому.
1100 квадратних метрів будівлі та 1 гектар території нині у руках архітекторів та будівельників. Візуалізація майбутнього центру уже розроблена та презентована громаді.
Насправді вона реалізована на даний момент максимально правильно і максимально комфортно, тому що ми дуже багато часу витратили на те, щоб всі функції і всі додаткові інженерні приміщення і самі приміщення відпочинку поєднати в даній будівлі. Звісно, для комфорту і для масштабу хотілося б більшу будівлю, щоб розмістити більше людей, розмістити більше дітей, але ми були обмежені площею даної будівлі. І з цього ми виходили. Тобто, що ми можемо розмістити для комфортного перебування в даній площі.
Найбільша робота, а саме втілення проекту, ще попереду. Проте у єпархії сподіваються, що вже за рік Берегово матиме важливу соціально орієнтовану локацію.